Чарівного дня, шановні українці. Завдяки волонтерці, юристці, яку я попросив мені допомогти юридично скласти петицію, опублікував петицію президента України про захист української національності. Ця петиція є індикатором, чи є ще ця національність України, чи ми настільки європенізовані, стерті, знищені, стандартизовані, зрівняні з іншими. От. І ви можете її підписати. Посилання буде знижче. Тому що, якщо ми не наберемо цих двадцять п'ять тисяч голосів, ми не створимо прецедент юридичний, в якому ми будемо захищати свої права. Тому що, якщо ви подивитесь закони України, то які писали інородці, то антисемітизм є, захист євреїв є, а захист україномовних немає. Думайте, підписуйте.